Казка про хороброго зайчика. У зеленій лісовій гущавині жив маленький зайчик на ім'я Тім. Він був дуже боязгливий і завжди боявся зустрітись на своєму шляху лісового вовка, якого всі тварини в лісі намагалися уникати. Якось, поки Тім прогулювався лісом, він почув крик про допомогу. То був вовк. Він провалився у глибоку яму, яку приготували мисливці. Вовк ніяк не міг вибратися. Зайчик, незважаючи на свій страх, вирішив допомогти. Він швидко підбіг до ями і побачив, що вовк поранений і не може сам вибратися. Тім озирнувся довкола, щоб знайти щось, що допоможе йому витягти вовка. І тут він помітив довгу і міцну гілку, що лежала неподалік. Він приніс її до ями, запропонував вовку схопитися за неї і триматися міцно. Потім зайчик почав тягнути гілку з усієї своєї сили, і повільно вовк почав підніматися назовні. Коли він вибрався з ями, він був здивований, що маленький зайчик врятував його. Він подякував Тіму за його сміливість та відвагу. З цього дня зайчик та вовк стали найкращими друзями. Вони проводили дні, досліджуючи ліс, граючи разом і допомагаючи іншим тваринам. Тепер Тім більше не боявся вовка, а вовк більше не бачив у зайчику свою здобич. Вони стали прикладом того, як навіть найменші істоти можуть бути хоробрими і як найсильніші вороги можуть стати кращими друзями.